Першу річ, яку хотів би, щоб кожен з вас собі задумався, це в першу чергу, щоб ви собі задумалися про вас, про себе. Бо дивіться, що немає кращого ключа для того, щоб щось в житті змінити, як ви. І тут якраз важливо є, щоб ви були здатні повірити в себе. Тут питання є тільки, що ви почуєте багато гарних речей. Знаєте, чути багато інформації це є дуже кльово, тільки до певного моменту. Поки та інформація не починає лягати в певні конкретні дії, поки ви не почнете ними жити, поки не повірите в себе. І не зможете почати щось в своєму житті міняти. Я думаю, що ви не раз чули таку фразу, де кажеться: якщо хочеш змінити світ навколо тебе, то треба що робити? Почати з себе. Я думаю, що ви все ж таки хочете в своєму житті щось змінити. Ви хочете стати кльовими людьми. Ви хочете в житті щось досягти. Типу, ви хочете бути яскравими особистостями. І треба знати, що почати. Хто на собою не працює, хто не втілює певне бачення в дію той просто не змінюється. І тому якраз важливо, щоб ви брали ті різнороди ідеї, які вам мають допомогти не тільки просто щось собі переосмислити, але воно мусить лягти потім якісь конкретні чіткі дії. Якщо ти реально хочеш у житті щось досягти, бажання одного недостатньо, тут важливо розуміти себе, повірити в себе і потім бути здатними, і тут якраз особливо найважливіше вимагати від себе на всі сто. Я кажу, народі вилазити зі шкіри. Хто в нашому житті хоче щось досягнути, ну якби сказати, мінуючи, постійно сидячи, як то кажуть, в телефоні, ти нічого не досягнеш. Треба над собою. Треба реально змінитися у тих всіх наших внутрішніх слабкостей, дати можливість, образу, віручу, наповнити себе отим позитивом, отим теплом, і потім бути здатним робити зусилля і його проявляти. Це і той принцип, який вимагається від нас. І знову ж таки, щоб якраз бути здатними відкритися, речі, бути наповнити позитивом, треба себе пропрацювати. Для що навіть в Євангелії є така дуже чітка фраза, яка говорить, що царство Боже, воно здобувається силою. Тільки хто є здатний ту силу використовувати або вживати, він чого житті досягає, тобто досягає того царства Боже. Тобто від того, як ви проживете сьогодні, залежить то, що ви в себе вкладете, в тому сонячому ні, що ви сьогодні здобудете. Віта, що питання не є в житті, скільки всього людина в житті робить. Питання є, скільки тих цінностей, тої доброти любові є здатна проявити через те, що робить. Ми в тому реалізуємося як люди. Є декілька людей, ми можемо подивитися, а деяких ви навіть з них знаєте, бо вони реально є дуже такі потужні особистості. Чоловік, який називається Віктор Франк, він є дуже відомий. Людина може винести будь-що, якщо вона знає заради чого. Ви знаєте, заради чого варто викладатися наповну. Є одна така дуже чітка фраза, яка каже. Те, заради чого варто жити, варто також і померти. Багато хто, хто пішов цілеспрямовано, особливо на початках війни, вони йшли захищати свою сім'ю. Вони йшли захищати там, батьківщину, вони хвилини, йшли, скажімо так, захищати те, що для них є цінне, те, що вони люблять. Що ми робимо, для того, щоб бути вдячними за те, що ми маємо. Я від себе тут сьогодні, зараз, маю вимагати все для того, щоб у майбутньому, вирішив, я зміг покращити наше суспільство. Щоб я міг потім допомогти також їм. Дивіться, що е, недавно, коли ми мали зустріч з блаженішим він сказав на ну, ту річ, яку він потім представляв, також навіть перед Конгресом в Америці. Він казав таку річ, що в нас понад 200 тисяч поранених. Понад 200 тисяч. З яких 5 тисяч вже є, на скажімо так, без кінців. Хто в майбутньому подбає про тих людей? І то якраз від вас залежить потім, як їм, мабуть, буде. Бо вони зараз зробили те, що вони змогли заради нас. І потім нам, і особливо вам, тому що ви є молодші, від вас буде залежати того, чи ви зможете збудувати суспільство, яке потім також подбає про них. Це була ще одна така особа дуже відома. Омелян Ковча особа, яка прийшла свинцем, тобто концтабі. Він казав: тут я почуваюся по справжньому щасливий це смішно чути, так? або, скажімо, якесь протиріччя, але пояснював. Тому що я відчуваю, що я маю бути тут підтримкою всім, з ким розділяю цей досвід. Він знаходив відвагу жити, він знаходив сенс життя, попри те, що там сенсу не було жити, якраз в тому, що просто дбав про інше. Любив, підтримував, допомагав. Був той особою, яка надихала, яка вносила хоча б трошечки світла в ту темряву того життя там. Добре, зкажуючи, тебе в будь-який момент могли покликати і просто стратити. Є ще одна особа, яку ви знаєте, не так страшно померти, як страшно зрадити себе. Зрадити себе, це означає забити на іншу людей, подумати тільки про себе, подбати тільки про себе. Вона казала, і жити з думкою, що через твій страх чиєсь життя могло б бути врятоване, але не було. Коли ти робиш якусь дурницю, типу, що доброго ти робиш? Що доброго ти здобуваєш, що добре ти в себе вкладаєш, і потім ясно, що доброго ти зможеш дати іншим. Навіть в нашому світі виживають найсильніші. Той, хто є кращий, той, хто образ над собою працює, той, хто досягає більшого результату, має більше можливості. І потім, знову ж таки, якщо керується тими справжніми цінностями, має можливість реально більше допомогти. І тому реально той, хто викладається на повну, він реально здобуває. І той, хто викладається той і то викладається, якщо хочете, скажімо так, хоча б на 80, він здобуде набагато більше, ніж той, що на 20. І тільки все на все 120 втратить. Тут питання є, яким ви хочете бути. Бо якраз найважливіше це питання, це як я проживаю кожен момент, з яким відношенням я і з яким ставленням живу тут і зараз. Бо якраз це є єдиний вклад, мій, єдиний мій здобуток. Або ви навіть сьогодні є здатні викластись на повну і через то. Вкласти в себе і здобути по максимуму те, що ви можете, або ви більше втратите. І через то потім на війну зможете менше зробити. Тому ну, ж таки, чому важливо особливо говорити навіть сьогоднішній день про цінності? Тому що потім, коли ми говоримо, що ви маєте бути також ціннісним особистостями, то навіть знання, це є, може бути дуже хороший, гарний інструмент, або для чогось доброго, або для чогось поганого. Питання є, який цінністний стежень кожному з вас. Чистота, порядок, це для мене є цінність. Чи це є показуха? Я ті чи інші речі роблю, тому що це для мене є цінність. Чи це просто, бразу кажучи, тільки використовую ту чи іншу цінність, тільки в певні моменти, щоб себе показати таким, яким я не є. Ну життя це є повсякденне. Воно складається, я не знаю, від того моменту, коли ви просинаєтеся. Наскільки ви будете уважні старанні, наскільки будете працювати, наскільки кльово переживати кожен момент. І потім аж так до кінця свого дня. І так з дня в день, з дня в день. Коли реально будете викладатись на повну, ви від того життя будете брати по максимуму. І особливо у вас буде формуватися дуже таке потужне і кльове ставлення. Ви зможете досягти набагато більше. Хтось освіти яскраво, хто працює над собою, хто живе тими цінностями, хто є здатним надихнути інших, хто здатний, кажучи, зробити щось дуже кльове і потужне, повношено до інших, та особа є великою. Якраз потужні особистості, вони виховують потужних особистостей. Вони дійсно змінюють світ на краще. І, на жаль, здохляки. Вони породжують тільки здохляків. і світ на краще не, не змінюють. Бо те, що ви зараз не зможете здобути, те, що ви зараз втратите, фактично потім не наздоженете. Те, якими ви будете завтра, залежить від того, як ви проживете сьогодні. Я маю бути здатним цінувати те, що я маю. І тут від мене залежить, як це проживати. Це від мене залежить, з яким відношенням зроблю ті чи інші речі. Це від мене залежить, як я включуся в то чи інше. Бо інакше я тоді втрачаю. І тому, по факту, будь-що, якщо я не навчуся любити те, що я маю, я реально буду мучитися в тому, що я маю. І бачите, якщо навчання не є цінністю, це є тягар, якщо робота не є цінністю, це є тягар. Деколи навіть близька особа, мій товариш, друг, подруга, може стати, як то кажуть, для мене тягарем. І деколи навіть для багато кого, особливо в заразні часі, кажуть, то так важко жити вже третій рік війни, вже так складно і так далі. А тим, хто є там на переділі, хто, в тих обкопах від ранку до вечора за будь-якої погоди і навіть не може вилізти, тому що щоб його, як то кажуть, не засікли, і щоб не простріляли, їх, то набагато складніше. Ми просто в тому доброму, зручному, гарному, ми не є здатні пережити так, як це маємо. І через то ми втрачаємо. Якщо я не знаю, для чого я живу, тоді важко потім задати правильний тон життя. І тому тут важливо розуміти, що жити цінностями то виховує якраз те ставлення до життя. Тому що людина має певне призначення. І дуже часто ми в своєму житті десь шукаємо в тих періодах життя сенс. Та як дитина на садочку, і для неї сенс це піти до школи. Для того, хто вчиться в школі, для нього сенс це десь поступити, тому що потім це є якийсь шлях на майбутнє. Хто що вже поступив, потім думає, де б то знайти кльову роботу, щоб мати можливість забезпечити і себе і сім'ю, потім якось жити. Я так постійно від одного до іншого. Ми десь шукаємо той сенс, як ми можемо зловити. І він нам втікає з-під носа. Тому, що, по факту, сан життя не є в якомусь періоді життя, а сан життя бачите, це і в тому, як я проживаю кожен момент життя. Ми деколи наше життя бачимо дуже коротке, дуже маленьке. Ми не живемо від нуля до скількись сто. Ми живемо від вічності до вічності. Коли Господь обдаровує нас життям, це є назавжди, тому що життя це є власність Бога. Цей матеріальний вимір він дається тільки для того, щоб ми мали можливість в тому матеріальному вимірі. Себе проявити, сказати, Господи, хочу бути з тобою або не хочу бути з тобою. Тому що потім і так ми повернемося до нього. І тут якраз, щоб сказати, Господи, хочу бути з тобою, або, іншим з вами, хочу жити у тою вічності, це означає, що кожен день мого життя має прожити певним чином. Тому що треба пам'ятати, що питання не є, скільки днів в твоєму житті, питання є, скільки життя в твоїх днях. Людина не реалізовується через те, скільки всього в житті здобуває. А скільки доброти і любові проявляє через те, що здобуває, оце є сенс життя. Будете позитивно і з ентузіазмом ставитися до роду складних ситуацій. Навіть якщо буде важко, ви будете вилазити зі шкіри, будете старатися, ви вихоєте собі певне відношення, через яке ви реально будете бути здатними задавати сенс вашому життю. І будете реально брати по максимуму від життя, і особливо будете також те там, де ви є, будете обдаровувати тим світом, отим позитивом, от як кажу, тим вашим відношенням, яке ви здобудете крок за кроком. Віце, що коли ми говоримо, що треба міняти світ, ми світ міняємо власним відношенням яке здобуваємо через зусилля і старання, які потім здатні є проявити на благо суспільства, на, на користь і іншим і так далі. Тільки так. Віце, що ми здобуваємо тільки те, що проявляємо. Коли я хочу стати кращим, я не знаю, там, веселішим, добрішим, відповідальнішим, то коли я проявляю відповідальність, проявляю доброту, проявляю певні зусилля стосовно того, що я хочу здобути, я тоді це здобуваю. Господь не є паличка Веречальською, то не є Гаррі Поттер. Господь є здатний тільки підсилити наші зусилля, він не робить за нас нічого. Тому що, якщо б він за нас все робив, не було б свобідної волі. І через то, ми маємо свобідно вибрати те, що для нас є добре. А Господь, коли ми вибираємо те, що є добре, є здатний підсилити наші зусилля і через то має можливість допомогти нам здобути себе. Наше призначення бути людиною, щоб любити. Оце призначення кожного з нас. І тому, коли ми здобудемо ту любов до життя, і коли будемо здатні її випромінювати в кожному моменті, незалежно від обставини, якраз отим чином ми будемо змінювати Сміт. Людина є щаслива, коли є здатна любити то, що має. І через то є здатна бути щасливим. Якщо ви не будете наповнені, як то кажуть, тим відношенням до життя, тим то його, якщо хочете, тими цінностями, то є любові, добротою, ви не будете мати, що дати. таки, життя, воно потім складається з малесеньких таких прикольних моментів. Тільки яскраві особистості, потужні особистості здатні змінити світ. Тільки такі. Не вибачте, що так скажу, сіра маса. Тобто, яка от живе так по мінімум своїх можливостей. Думаю, якщо реально хочете змінити світ, ви маєте дійсно світити яскраво. Вимагати від себе наповну, як ви кажуть, викладатися наповну, і жити, як ви кажуть, отримуючи задоволення від того, як ви проживаєте кожен момент. А це все залежить від того бачення, яке ви маєте щодо життя, щодо сенсу життя, і від того, наскільки зусиль і странь ви будете робити в кожному моменті. Ключ є тільки той. Якщо одна людина хоче себе здобути, то вона або себе здобуває тільки таким чином, або не здобуває. Іншого мені дуже шкода, але не думаю.